Мої співвітчизники, це день визволення. Ми довго на це чекали. 2 квітня 2025 року запам'ятають як день відродження американської промисловості, повернення долі Америки та початку її нового багатства. Зробимо її багатою, дуже багатою. Десятиліттями нашу країну грабували та плюндрували близькі й далекі народи, друзі та вороги. Американські сталевари, автовиробники, фермери та майстри, багато з яких тут дуже постраждали. Вони з болем дивились, як іноземці крали наші робочі місця, грабували фабрики та нищили нашу американську мрію. Колись у нас була американська мрія, про яку зараз рідко згадують. Ви чули про неї 4 роки тому і зараз, але не так часто. І багато років, навіть десятиліть, про неї майже не говорили. Нашу країну та платників податків грабували понад 50 років, але цьому настав кінець. Цього більше не буде.